Інформаційний вечір на телеканалі Аверс триває. У цій порі його продовжує телепроект, який анонсую традиційним твердженням про те, що день учорашній – то наша історія, день завтрашній – загадка, ну а день сьогоднішній – то подарунки долі. Отже, про подарунки 12 листопадового дня говорити сьогодні будемо у телепроекті «Цей день. Коментарі». Разом із вами Вікторія Олещенко і Ірина Констанкевич, народний депутат України. Ірина Мирославівна, добрий вечір вам.
Вітаю вас.
Подивилася я на сайті Верховної Ради, Ірина Мирославівна, нинішній тиждень, так, направду, не парламентський, однак це робота у комітетах, і я так собі зрозуміла, що народний депутат не міг оминути і знайшов час для того, щоб відвідати округ. Цього разу я так зрозуміла, що в епіцентрі уваги вашої був Камінь-Каширський. Правильно я зрозуміла?
Так.
Що інспектували, Ірина Мирославівна? Що побачили? Розказуйте.
Ну, насправді було і засідання комітету, ми його провели, і питання найголовніші розглянули, але я вирішила, що і треба поїхати в Великий Камінь-Каширський район через те, що там була сесія міської територіальної громади. І, безперечно, у мене вже така є традиція, що восени я завжди звітуюся перед своїми громадами. Це звіт народного депутата за парламентський рік, який складається з двох сесій. Тому я побувала на сесії, відзвітувалася перед своїми виборцями щодо зробленого, показників кількісних, якісних, чим знаменний цей був рік. А далі ми спілкувалися з медиками про те, який стан із хворими, які потреби у лікарів, як забезпечені киснем, ліками. Ну і виявилося, що там проблем дуже багато. Виявляється, лікарям не заплачено ці ковідні так звані доплати ще з вересня місяця, тому що ця лікарня якраз включена в перелік тих, які надають послуги з лікування ковідних хворих, але коштів так їм і не надійшло. Це вже ви порахуйте, вересень, жовтень, ну і ось середина листопада.
Листопад.
Є ця проблема, багато інших супутніх проблем. Тобто медики піднімали ці питання. Далі ми, звичайно, оскільки якраз надійшов ще третій транш соцеконому, і мій 23-й округ отримав, ну, за рік, за три транші понад 35 мільйонів гривень. От, то ми, звичайно, подивилися ті об'єкти, на які заходять ці кошти, як вони освоюються, наскільки вони, власне, готова документація, оголошені тендерні процедури, тобто, чи все правильно зроблено. От якраз побували в школі в Підцир'я, Це школа, де, напевно, від часу її зведення не мінялися вікна, і тільки дякуючи батькам в трьох класах цієї великої школи поміняли вікна. А інші класи стоять з отими, знаєте, вікнами, які там періодично фарбуються білою фарбою, але вже потріскані, порепані. Тому там ми скерували кошти на заміну вікон, ще інші потреби. Тому, от, по суті, присвятили день спілкування з депутатами. До речі, наші дві фракції «За майбутнє», це і міська фракція в міській раді, і фракція в районній раді. Тому ми теж зібралися, обговорили з депутатами від нашої політичної сили, як вони працюють, що треба робити. І я просила, щоб вони, до речі, звернули увагу на те, що я звітуюся як народний депутат, і вони повинні звітуватися. Я вважаю, що це має стати нормою звичайного такого політичного життя, коли депутат звітується за свою роботу. Ну, тебе ж обирали?
Ну так.
У тебе ж була програма передвиборна? Була. Ти обіцяв виборцям?
Програма мінімум, максимум, все правильно.
Максимум, так. Ось короткотермінова стратегія, ось надалі. Тому я думаю, що до виборців треба йти, чесно і сміливо дивитися в очі і казати: оце зробили, це не зробили, але на наступний рік ми будемо працювати далі.
Ірина Мирославівна, а як от ви дивитеся виборцям в очі? Я не про усіх, я про тих, скажімо, від яких залежить освоєння коштів, які ви, як народний депутат, допомагаєте, скажімо так, завернути на свій округ. Мені здається, що це дуже важливо, і ви щоразу на цьому наголошуєте. Тобто хочеться, щоб не просто була ініціатива і можливості, і реалізація від народного депутата. Відповідно, ви повинні бачити віддачу. Це дуже важливо.
Ну, ви знаєте, Ну, от тут два аспекти, про які я хотіла би сказати.
У нас рік завершується фінансово.
Найперше, це державні гроші, і це кошти нас, платників податків. І от вже, знаєте, існує такий штамп, що це наші гроші. Але я хочу наголосити, що це гроші тих, хто дійсно сплачує податки. І коли от говорити про Волинську область і порівняти кількість людей, які сплачують податки реально, то ми побачимо не зовсім втішну картину, тому що у нас є проблеми з наповненням бюджету. Тому що справді багато не працює, багато категорій, які є безробітними. Це суб'єктивні, об'єктивні причини, але наразі є так. І вже не один раз поставало питання, що має бути державна субвенція не в пропорції до кількості населення, а в пропорції до тих, хто платить податки.
Так. Тих, хто платить податки.
Ми, звичайно, мажоритарники наполягаємо, що це буде несправедливо, що це дискримінація. Ми стоїмо за соціальну аргументацію з огляду на те, що, ну, знову ж таки, регіони по-різному розвиваються. Ось на Волині є такі можливості, а, до прикладу, Полтавщина чи візьмемо Дніпропетровщину, там інші умови. Але друга обставина – це, так би мовити, один аспект, про який я сказала, а є другий аспект, як люди ставляться до тих коштів і чи цінують вони їх, чи вони розуміють. Мені тут складно говорити про це з огляду на те, що, власне, люди завжди хочуть більшого. От вони хочуть в кожному селі, щоб держава зробила дитячий майданчик, але вони не розуміють, що це вже компетенція місцевого самоврядування і їх як мешканців села. Вони чекають від держави, що держава буде виконувати і надалі отаку патронатну функцію, але змінюється зараз у нас система управління в державі, у нас децентралізація, багато покладено на місцеві бюджети, і десь нашим громадянам треба проявляти власну активність, бути теж активними учасниками цього життя. Не можна лише казати, от зробіть мені це, зробіть це. І в мене в день от приходить на різні месенджери, там і в Телеграмі, в Ватсапі, в Фейсбуці, звернень до десятка, то й більше. От там майданчик, там вікно, там матеріальну допомогу, там ще щось. Тому нам треба бути солідарними у вирішенні багатьох питань. І я максимально хочу сказати, що ми максимально робимо нашою депутатською групою партії «За майбутнє» у Верховній Раді. І насправді це дуже важливо, що у нас є лідер Ігор Петрович Палиця, який є авторитетним в плані вирішення багатьох питань для Волині. Він справді вже має такий, знаєте, досвід і політичний, і управлінський, що, власне, його слово важить багато, і його слухають. І тому, коли ми говоримо про проблеми медицини, то відразу взоруємо на той досвід, який має Volyn. Якщо ми говоримо от зараз проблема на білорусько-польському кордоні, а ще коли Ігор Петрович піднімав питання про демаркацію на кордоні.
Було.
І ви пам'ятаєте, як приїздили туди Ветли, Невір, ну і що? І наскільки ми зрушилися в цьому питанні? Не зрушилися. А я вам назву, напевно, ну, з десяток добрих питань на загальнодержавному рівні, які піднімав Палиця, але вони так і не вирішилися. Тому в цьому сенсі я чому закликаю до солідарності? Кожен має робити роботу свою на власному рівні. Тобто ми, народні депутати, робимо, депутати обласної ради теж працюють на своєму рівні, вони забезпечують от цю роботу на рівні обласної ради. Голови Депутати місцевого самоврядування в громадах повинні працювати і думати, як їм розвивати громади. Але при цьому і мешканці громад повинні бути активними у наповненні бюджетів, у вирішенні якихось малих справ, у підтримці дітей, ну і багато всього іншого. Я тут можу багато говорити, і мені б хотілося, щоб у нас якийсь був, ну, такий колективна і любов, і підтримка до своєї і великої батьківщини України, і до своєї малої батьківщини, от того села, де ти живеш, тієї вулиці, де ти живеш, тієї школи, де твої діти ходять. Ну, от мені якось так бачиться.
Я згодна із вами, Ірина Мирославівна, але ж погодьтеся, це тільки одна сторона оцієї проблеми. Я про що? Люди ж не просто так звертаються до народного депутата, тому що вони, відповідно до того, що відбувається у них в громаді, вони реально бачать, що так, от тими своїми можливостями вони просто не потягнуть, а проекти соціально важливі. А чому це виникає? Це виникає з елементарних речей, тому що у нас на сьогоднішній день, ви правильно сказали, відповідно до децентралізаційних процесів, у нас багато повноважень, але не всі повноваження так забезпечені фінансово. Держава чомусь не надто думає про це. Давайте ми пригадаємо наш біль величезний, ваш, мій і дуже багатьох людей, дотичних до цього. Ми говоримо про професійну освіту. На сьогоднішній день ситуація, ну просто, ну я не знаю, мені здається, патова, тому що профтехосвіта частково, вона на обласних бюджетах. Обласні бюджети порахували, що їм потрібно зробити, щоб утримувати те, що є на наступний рік, і я би вжахнулася на місці, власне, фінансистів і людей, які мають хоча б оцю статтю видатків забезпечити. Вам не видається, що тут, ну, є проблема в будь-якому разі? Тому і логіка десь частково людей абсолютно зрозуміла, тому і звертаються до вас.
Ну ось дивіться, якщо говорити про комплекс проблем, які центральна влада і держава делегувала от якраз на місцеве самоврядування і на місцеві бюджети, то насправді це дуже багато. І фінансового належного забезпечення цим питань немає. І ми бачимо лише тільки частку. От зараз ми обговоримо з вами професійну освіту, я більш детально, але можна говорити про освіту, яка є недофінансована.
Потрібно навіть.
І я була в школах, от проїхалася вчора навіть Камінь-Каширщини, там немає, от нова українська школа стартувала, тільки ті на перші класи, які вже є другими, дали телевізор, а далі в жодному класі телевізора немає. От ви просто уявляєте, в жодному класі телевізорів немає. Я вам не буду розповідати про те, якого року народження ті комп'ютери, які стоять в школах. Власне, не запитуйте, тому що в дітей телефони на 20 років уже молодші, ніж ті комп'ютери.
Боюся запитати.
Що можна на них навчитися? Це про середню освіту. Про вищу я теж не буду розповідати, бо це безкінечна тема. Медицина. Але якщо говорити про профосвіту, то насправді зараз, от я сьогодні була в Києві, ми презентували в Офісі президента На великій такій раді, яка присвячена, це такий колективний орган, колегіальний, який присвячений питанням професійної освіти, презентували законопроект спільний, який присвячений реформуванню професійної освіти. Вона
На своїй сторінці, пані Ірино, ви написали, що цей законопроект вважаєте вікном можливостей.
Так. І поясню чому. Власне, зразу скажу, що ініціатива даного законопроекту народжувалася у нас в «За майбутньому». І, власне, після зустрічі, якщо я не помиляюся, в Черкасах із освітянами, Ігор Петрович повернувся.
І у Сумах була така зустріч, здається, мені пригадується.
Так. От. І ми зібралися, він каже, ну, треба щось з цим робити, воно так не буде, економіка не буде працювати, якщо професійна освіта лишиться в такій стагнації. От. І ми розробили цей законопроект, внесли його в Раду, він став основним. І далі вже був зареєстрований альтернативний законопроект. І, по суті, постало два законопроекти, і кожен з них мав свої, так би мовити, важливі, ключові такі норми, які хотілося б, ну, власне, об'єднати в один законопроект. І тому ми домовилися, що ми створюємо єдину робочу групу і напрацьовуємо єдину таку компромісну версію хорошого закону про професійну освіту. Ми працювали 9 місяців. Насправді це велика робота. Із фахівцями-практиками. От, до речі, з Волині в цю групу теж були делеговані наші освітяни. Моя гарна колега, директорка Вищого професійного училища Колківського Людмила Григорівна Панасюк. Щодня по 3 години. Ви уявляєте, яка це велика праця? Ну і от вже ми практично завершили. Чому я назвала, що це вікно можливостей? Справа в тому, що можна говорити, як покращити освіту і освітній процес в закладах профосвіти. Але насправді ж стоїть про те, що ми будемо мати в кінці, яким буде той фахівець, тобто спеціаліст, бо там присвоюються нові вже і назви, спеціаліст, фахівець, робітник. Чи запитаний він на ринку праці? Так? Тому що насправді ми маємо дефіцит тих кадрів. І для того, щоб цей робітник відповідав сучасним запитам, його треба навчити. А як можна навчити на старому обладнанні? Як можна навчити на, скажімо, тих комбайнах, які ще стоять з часів колгоспу і таке інше? Тому отут питання і освіти професійної, і кінцевого продукту, от якості професійного навчання. Тому я назвала вікно можливостей через те, що, власне, цей закон, його головна така новація, що ми пропонуємо, ми наполягаємо, що весь оцей Гордієв вузол можна розрубати, якщо в освіту професійну повернути професійну субвенцію. Тобто державна субвенція на професійну освіту. І тепер я поясню, що сталося. Справа в тому, в 2016 році усю професійну освіту передали на місцеві бюджети.
Ну, це так відносно передали, пані Ірино, те, що стосується так, фінансування тільки.
Так, тому що Так, майна не передали, землі неможливо тобто багато, ну, процесів, які якраз гальмують, блокують розвиток професійної освіти. І це є проблема. З 16-го року по 21-й, 5 років, ну і по суті нічого, мало що зрушилося. Ну, за винятком. Держава фінансує тільки створення таких центрів професійної майстерності чи досконалості. Ну, там виділяється, якщо не помиляюсь, по 150 мільйонів. Оце все єдине. І на зарплату вчителів, які забезпечують здобуття середньої освіти. А яка ситуація? На зарплатню майстрів, персоналу іншому це платить обласний бюджет, а стипендію платиться з обласного бюджету. І от тепер дивіться, президент проголосив, що учням професійної освіти збільшити зарплату.
Стипендії з 1 січня, так.
Стипендію. Так ви знаєте, на чиї це бюджети лягає? Це лягає на обласний бюджет. І до прикладу, ось для того, щоб Volyn забезпечила оце збільшення зарплати, яке було так гарно задеклароване, це потрібно з обласного бюджету 77 мільйонів гривень додатково. Тобто потреба зростає відносно до того, що ми мали в 2021 році, в 2,2 рази. Де Волині зараз взяти ці кошти? І от ми запропонували, і це ж ситуація в усіх областях, вона типова. Тобто усім це зростає від 2 до 3 разів, треба з бюджету витягти на них гроші. Нам уже деякі директори училищ сказали, що, власне, вони будуть змушені скорочувати учнів державної форми навчання, тому що вони не зможуть ці стипендії виплатити.
Забезпечити, так.
Тому розмова була серйозною і такою достатньо вимогливою. Ми говорили, якщо держава хоче, щоб, власне, розвивалася економіка, щоб були забезпечені наша економіка кадрами робітничим, тоді треба в неї вкладати. І от мій виступ, я якраз із того почала, що цей законопроект – це вікно можливостей. Якщо держава вкладе, а ми рахували із нашими експертами-економістами, якщо в професійну освіту вкласти гривню, вона дає через 7-9 років приріст плюс 10.
Розумієте, цей економічний ефект, він буде не завтра помітний, але він буде помітний, ну, десь, очевидно, через 8-10 років. Тобто, коли ці наші учні завершать навчання, коли вони прийдуть і заповнять робочі місця, коли вони будуть працювати, коли буде створюватися додатковий продукт, додаткова вартість, тобто все буде працювати в плюсі. І от тоді буде до одної ще плюс 10 гривень. Але це вікно можливостей може і закритися. Якщо ні, якщо Міністерство фінансів, якщо Міністерство фінансів нам цю субвенцію на професійну освіту ну, заблокує, не дасть.
Не ухвалять? А ось так.
І тоді цей закон, він буде просто вихолощений, він буде порожній, він буде декларативний і він буде неефективний.
Ну а як ви вважаєте, Ірина Мирославівна, якщо, скажімо, навіть представники бізнесу уже навіть не просто говорять, вони, я б сказала, реально волають про те, що якщо за 5 років нічого не зміниться, ми втратимо ту активну молодь, яка готова, відповідно, своїми руками і головами працювати заради України. Вони говорять уже про брак кадрів і кажуть, що запасу в Україні є, ну, максимум це 5 років. Тобто, якщо ми не ухвалюємо, і якщо Мінфін, як ви кажете, заблокує, а любить він це робити останнім часом, так, то ми можемо із вами що?
Ну, давайте, хай це буде риторичне питання, тому що насправді відповідь знають всі, і, до речі, ну, така складна ситуація ж не тільки в професійній освіті.
Ну, та я думаю, що відповідь знають всі.
Я хочу сказати, і в середній освіті. Ми сьогодні це піднімали питання на цій же ж нараді, тому що насправді кількість молодих вчителів, власне, випускників педагогічних університетів, закладів освіти, які виходять на ринок праці і доходять до школи, в п'ятеро разів менше. В п'ятеро разів менше. Тобто тільки кожен п'ятий приходить у школу. І з цим є проблема, тому що, ну, може розірватися ланка цієї тяглості, знаєте, освітніх традицій. І це великі проблеми, тому їх потрібно не тільки обговорювати, потрібно, власне, переходити до рішучих дій. І тут я, знаєте, не хочу бути популістом, але я обурююся з того, що ми маємо такий великий розрив і в зарплатах. Бо чому не йдуть молоді вчителі в школу? Вони приходять на мінімальну зарплату в 6 тисяч, на руки вони отримують 4 з копійками.
Угу.
І от коли ти бачиш, що молодий вчитель, від якого залежить навчання от класу 25 школярів, подекуди в міських школах 30 і більше, і отримують отаку мізерну зарплату. А тут ми бачимо, що, ну, до прикладу, в органах антикорупційних у нас приходить аналогічний випускник і отримує відразу на перше...
Не озвучуйте, Ірина Мирославівна, не треба.
Ну, ні, я озвучу, ну, 70-80 тисяч.
Ми просто реально, ви знаєте, ну, страшна різниця виходить, так.
А ви подивіться, а які от опублікували «Слово і діло», опублікували Платіжки, ну, власне, цифри зарплати за жовтень місяць. Я не хочу рахувати чужих грошей, але не може бути, щоб хтось отримує 400 тисяч на державній зарплаті, на роботі, а хтось отримує 10 тисяч. І от тоді виходить, що ми боремося так масово з корупцією і не бачимо її результатів. А натомість от освітяни, ну, по суті, це зарплата, що півшколи.
Ну, от ви тему освіти ми можемо навіть у цьому сенсі навіть і продовжити, а можливо навіть і як на продовження і попередньої нашої з вами теми, так, Ірина Мирославівна, я подивилася, не повірите, жодного нового підручника для системи професійної освіти не видано, його немає. Загалом все, що стосується, як на мене, книговидавництва, так, то до усіх проблем, які є, і я би сказала, ну мало, мені здається, коштів, те, що стосується 150 мільйонів, здається, було виділено, так, цьогоріч, це взагалі ніщо.
Так, так. Оце ж ті на оці центри професійні.
Погодьтеся, так? А тут ми давайте ще згадаємо те, що пандемія на сьогоднішній день спровокувала ще й величезний ріст цін на папір, а Україна дотепер не спромоглася забезпечити. Тобто отой папір, на якому друкують, так, от періодику якісну, так, я кажу про журнали, теж стосується і хорошої поліграфії, так, ми експортуємо, тобто навпаки завозимо сюди, у нас немає можливостей, так, в Україні тут це виготовляти. Це ще додатково додається. Ну і я вам скажу, що мені здається, в цьому сенсі, хай, наприклад, депутати не можуть у якийсь спосіб впливати на цей ринок, але мені здається, що стимулювати книговидавництво мусимо відповідним законопроектом. І я подивилася на сторінці народного депутата Ірини Констанкевич в Фейсбуці. Є інформація на цю тему. Порадуйте, і у нас із вами, здається, 3 хвилини до завершення ефіру, Ірина Мирославівна.
Ну, дивіться, насправді було здійснено велике дослідження Українським інститутом книги, який очолює пані Олександра Коваль, щодо стану читання в Україні. Він катастрофічний. Тобто в нас читають книги з дорослого населення впродовж року тільки 8%. 8%. В нас купують книги 0,5 відсотка дорослого населення, тоді як в німців це майже 6, у поляків це 2,5 і таке інше. Тобто цифри жахають, тому що ми розуміємо, що нечитаюча нація, даруйте, це неправильний зворот, але нація, яка не читає, вона деградує дуже швидко. Читання з тебе робить людину, homo sapiens. Ти мислиш, ти уявляєш, ти прогнозуєш, ти стаєш людиною сучасною. Тому ми шукали в комітеті різних шляхів, і даний законопроект – це результат цієї спільної роботи Українського інституту книги, комітету, наших колег, які підключилися. І що ним запропоновано? От як утверджувати оцей тренд?
Читання. Було запропоновано таку, ну, от норму, що усім дітям, які народжуються, батьки можуть отримати вже від народження сертифікат на придбання книг. Це на суму третина прожиткового мінімуму. Тобто народилася дитинка, батьки взяли свідоцтво про народження, прийшли, отримали цей сертифікат, і далі ви можете в будь-якій книгарні придбати книги якісь там і читати діткам, як вони навіть вже рік матимуть чи два, там вже ви будете дивитися. І аналогічна ситуація, коли підліток отримає паспорт, так само от він може отримати оцей сертифікат. Це перша норма така. А друга норма – це підтримка книгарень. І ми запропонували, що держава має скерувати субвенцію, яка би буде відшкодовувати оренду книгарень в державі, в містах, в селах. Там є пропорції визначені, починаючи від невеличких містечок і завершуючи великими містами.
Ірина Мирославівна, ми завершуємо. Скажіть, будь ласка, оцей законопроект, номер його я скажу усім книголюбам, 6287, коли внесуть в парламент?
Він уже є, він уже зареєстрований, так, він вже зареєстрований. Я думаю, що він буде підтриманий в залі, тут проблем не буде. Буде знову ж таки проблема з нашими фінансистами, які будуть усе робити для того, щоб його заблокувати. Ну, але я сподіваюся, що, ну, десь розум переважить.
Спасибі наразі. Ірина Мирославівна, наступний тиждень парламентський. Я зичу вам і усій групі партії «За майбутнє» успіху у всіх починаннях. Ну і хай справдиться. І чекаємо звіту.
Спасибі вам.
Спасибі. Дякую глядачам, які були цього вечора разом із нами. Ірина Констанкевич, народний депутат України, у телепроекті «Цей день. Коментарі». Будьте з Аверсом, і ви традиційно ризикуєте знати більше. Однак нас не перемикайте. Далі у нас новини. Хорошого усім вихідного дня і наступного вихідного. Побачимося уже у понеділок. Хай щастить.